Доброго дня, добрі українці! Ви дивитесь Front18, з вами Микола Мельник. Сьогодні поговоримо про ті події, які відбулися у світі і в Україні, і які пов'язані з національно-визвольними змаганнями нашого народу, який вчергове в своїй історії б'є свого східного сусіда. Відтак, спочатку розпочнемо із подій, які відбуваються на фронті. На Таврійському напрямку Збройні сили України продовжують тримати три плацдарми. Перший біля Кринок, другий навпроти Придніпровського моста, третій навколо біля моста, біля Антонівського моста. Також, за повідомленням російських військових блогерів, Збройні сили України перебили дорогу між Рибачим та Забарине, і тепер росіяни не мають прямої можливості, прямої дороги по забезпеченню свого угруповання військ на Кінбурнській косі. Знову ж таки, повідомлення з боку Українського генерального штабу цієї інформації ми не маємо, але все ж таки будемо сподіватися, що це дійсно відбувається. Чому це добре? Тому що росіянам прийдеться більше витрачати ресурсів, Пе Ем Ем, техніки, людина годин для того, щоб забезпечити своє угруповання військ на Кінбурнській косі. Щодо самого, самих виступів, то якщо між Антонівським і Придніпровським мостом Збройні сили України зуміли об'єднати ці плацдарми і зосередити там більше одного батальйону Збройних сил, то плацдарм біля Кринок, він все ж таки залишається поки що ізольованим. Збройні сили Російської Федерації намагаються вибивати звідти українців, але поки що безуспішно. Більше того, минулого тижня, буквально два дні тому, двинув ТАСС російський заявив, що Збройні сили Російської Федерації відводять звідти війська для перегруповання. Потім було скасування цієї інформації, що напра-, на, насправді відведення військ немає, але є перегрупування. З цим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що все ж таки атака на Арабатську стрілку по, генера... по штабу угруповання військ Дніпро спричинила певну дискомунікацію між різними родами військ, які зосереджені і на цьому напрямку. І тепер, наприклад, ВДВшники роблять свою роботу, Шторм З свою, механі... окремі механізовані бригади свою, а якоїсь об'єднаних зусиль тут не, ми не бачимо. Росіяни намагаються не заходити на наші плацдарми, вони намагаються не йти в плавні, б'ють наших артилерію та авіацію. Але що поробиш? Знаєте, ті, хто там тримаються, це справжні герої, тому що погода зараз жахлива, стає прохолодна, і наші хлопці і дівчата тримаються там з останніх сил для того, щоб ворог не міг перекинути додаткові свої підрозділи на Авдіївський та Бахмутський напрямок, на якому зараз стало доволі жарко. І так продовжуємо. Переходимо на Запорізький напрямок. За ті інформацію, яка поступає з боку Збройних сил, з боку Генерального штабу Збройних сил України і якраз з боку російських блогерів, не відбулося за минулий тиждень якихось важливих бойових зіткнень.
Бої йдуть буквально ротно-тактичними групами і без якихось, без якихось важливих пересувань. Тобто ні Збройні сили України, ні Збройні сили Російської Федерації не мають там зусиль для якогось перелому. Знову ж таки, треба подякувати тим нашим хлопцям та дівчатам, які борються на цьому напрямку, тому що, знову ж таки, вони сковують достатню кількість Збройних сил Російської Федерації, і ті елементарно не можуть перекидувати під допомогу підкріплення на Авдіївський відтінок. Тепер щодо Авдіївки. А, перед Авдіївкою згадаємо Мар'їнку. За повідомленням Генерального штабу України, за останній тиждень там майже кожен день близько двадцяти бойових зіткнень, але наші Збройні сили тримаються і не дають можливості е, росіянам вийти на Георгіївку, Максимільянівку і спробувати е, ту ж Красногорівку, і спробувати зробити ще один фланговий обхід нашого угруповання під Авдіївкою. Е, в Авдіївці угрупування військ «Схід» продовжує наступ на Степове, на Авдіївку, на Северне та Тоненьке. Але за минулі чотири чи п'ять діб вони мали тактичний успіх в Степовому, тобто вони змогли, вже змогли закріпитися на околицях села, але це жодним чином не вплинуло на тактичну розстановку сил на цьому напрямку. Росіяни спробували також здійснити декілька атак на Коксохім із важкою технікою, але за рахунок того, що зараз на Коксохімі зосереджена достатня кількість підрозділів, в тому числі і ССОшників, в тому числі з достатньою кількістю протитанкових засобів, було спалено декілька танків, до п'яти одиниць бронетехніки, і росіяни, в принципі, поки що зупинилися і Коксохім не штурмують. На Бахмутському напрямку ворог зумів нанести нам удар між Хромом та Богданівкою, відтіснив наші збройні сили буквально на один кілометр, але тактично це жодним чином не вплинуло на розташування сил на Бахмутському напрямку. А з чим пов'язані ці атаки? Відповідно до повідомлень російських військових блогерів, це пов'язано в, з конфліктом між Шойгу та Герасимовим. Нібито Шойгу дискредитує Путіна через неспроможність, через неспроможність Герасимова досягти певних успіхів на Бахмутському, там, південному, взагалі на фронті, і вимагає, щоб командування було передано від Герасимова до Шойгу. І тому Шойгу дав наказ, дещо емоційний, на атаку по всій лінії зіткнення. Але попри м'ясні штурми, попри велику кількість втрат, противник не зумів змінити хід бойових дій на жодному з відтінків. Якщо росіяни будуть і так далі класти своїх людей, свою техніку в боях за посадку, коли, коли умовно за одну посадку вони втрачають близько батальйону, то хай продовжують штурмувати.
Знову ж таки, забув сказати, що за минулу, за минулі десять діб ворог втратив живою силою дев'ять тисяч двісті п'ятдесят військовослужбовців, що, в принципі, дорівнює майже двом, е, таким двом містам, як Мар'їнський Посад Чувашії Російської Федерації. Тобто ворог продовжує втрачати живу силу, ворог продовжує втрачати техніку за рахунок того, що наша оборона є стійкою, і та навіть якщо ми десь відкатуємося, то в нас є додаткові рубежі, що не дають ворогу можливості просунутися у тил нашого угруповання. На Лиманському напрямку та на Куп'янському напрямку без особливих змін. Тепер поговоримо про те, що відбувається в Україні. В Україні продовжується е, скандал, дехто його називає там Фаріономанія, Фаріонагейт. Е, я знову ж таки повторюсь про пані Фаріон. Ви знаєте, колишніх комуністів не буває. Те, що людина вступила в Компартію в вісімдесят сьомому році, те, що вона прекрасно, вона ж прекрасно вже знала і про розстріляне відродження, вона прекрасно знала і про Голодомор, вона прекрасно знала і про розстріли в Биківні, вона знала про всі злочини радянської влади, але тим не менш вона вступила в Компартію. Чому? Ну, людина хотіла бути біля влади. Для таких людей знищення Радянського Союзу дещо було ударом, але, на жаль, вони так і не змогли перелаштуватися, не змогли змінити свою імперську логіку, відповідно до якої є хоча б іноді інша точка зору, аніж інша. Тож пані Фаріон доволі довго розповідала, що вона орлиця, що вона людина, яка не буде відповідати на будь-яку критику, але зараз вона докотилася до таких речей, як образи в бік російськомовних українців. І ви знаєте, насправді, коли називають націоналісткою, вона не має нічого спільного з націоналізмом, адже навіть такий провідник українського націоналізму, як Юрій Липа, завжди казав, що російськомовний українець – це непоганий українець, він лише занедбаний. Будь-яку людину може навчити говорити українською. Тоді, коли російськомовного українця прирівнюють до ворога, ну, мабуть, треба задуматися, а хто це говорить? Може, це нам говорить ворог, який просто намагається роз'єднати нашу родину, нашу велику сильну фронтову родину, яка дає по зубам ворогу вже більше десяти років. Ті, хто говорять, що ми воюємо там шістсот діб, ну, це люди, які забувають про той великий подвиг наших синів, який розпочався ще в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер, що ж до пані Фаріон. Знову ж таки, нещодавно була оприлюднена інформація, як вона злила свого прихильника в мережу, де Максим Глебов, людина, яка проживала в Сімферополі, подякувала пані Фаріон за її проукраїнську позицію, і пані Фаріон не знайшла нічого кращого, аніж елементарно злити хлопця в мережу. Як ми бачимо, росіяни подякували цьому і хлопця арештували. Тепер його чекає дуже недобра стаття і дуже погані наслідки, а вся його провина в тому, що він повірив не тим людям. Ви думаєте, пані Фаріон вибачилася за те, що вона зробила? Ні, абсолютно. Вона абсолютно впевнена, що зробила правильно. Впряму злила українську агентуру ворогу. Ну що ж, я дуже сподіваюся, що дійсно нею вже займуться правоохоронні органи або дурка. Тому що ми маємо справу або з ворогом, або з людиною, яка настільки не розуміє наслідки своїх дій, що їй місце в дурдомі. Тим більш СІЗО зараз переповнена. Тепер щодо СІЗО. Вчора СІЗО поповнилось ще одним представником російської, представником російської агентури Олександром Дубінським. Я знав його особисто, причому не один рік. І ви знаєте, я не погоджуюсь з тим, що він міг бути організатором схеми Деркача і Кули... Деркача, народного депутата, і Кулика. Трошечки розповім про цю справу. Наша Ес Бе У розкрила мережу російської агентури, яку очолював пан Деркач, і якому дуже активно допомагав втілювати в життя певні плани ГРУ Російської Федерації. Такий собі Кулик, якщо ви пам'ятаєте, це військовий прокурор, та Олександр Дубінський. Зрозуміло, що головним в цій схемі був пан Деркач. Кулик відповідав за правове забезпечення гоніння на так званих атошників, на ветеранів. Ну, всі пам'ятають, скільки з ним було скандалів, всі пам'ятають, як таврувалися ветерани російсько-української війни і таврувалися за рахунок саме роботи Кулика і за рахунок інформаційного супроводження Олександра Дубінського. Я дуже сподіваюся, що це не останні посадки. Чому? А, ну, мабуть, тому що е, Кулика ж хтось призначав. І призначив пан Шокін. Його ж хтось покривав, а покривав його той же Матіос і той же Юрій Віталійович Луценко. Я нагадаю, що саме за Юрія Віталійовича е, багато людей, які боролися за Україну, але мали необачність мати не лише українське громадянство, були вислані в Російську Федерацію, той самий Тумгоєв. Ми всі пам'ятаємо про цю ганьбу українців. Але тепер треба задавати собі питання, чи це була ганьба, чи відверта робота на ворога. Я дуже сподіваюся, що наша Ес Бе У, наші спецслужби е, колись дадуть відповідь на це питання. Е, тепер далі. Ви знаєте, останні декілька діб все ж таки були, мали багато позитивних новин. Це й атаки на російські катери, які перебували е, в портах Криму. От зараз ми побачимо цю атаку. Все. І нема катеру. Але це була не остання атака. Я знайшов близько вісьми новин, які стосувалися знищення росіян, військових, ФСБшників безпосередньо в тилу Росії. Перше, це, ну знову ж таки, атака на катера в Криму, загибло близько двадцяти, двадцяти моряків. Окей, це зрозуміло, з них сімнадцять десантників. Тобто ці катери вже готувалися до певних бойових дій, якщо на них перебували військовослужбовці, тим більш вночі. Тепер в Донецьку зникла спеціальна група Ф С Б. Куди вона ділася, незрозуміло. Майкл Накі наголосив, що Росія не справляється з тими диверсійними роботами, які, за, які веде Україна, адже фактично українські дрони стали долітати до Тамбовської області і знищувати заводи, зброй, заводи по виготовленню зброї. Це дуже добрий сигнал для України. Тепер в Маріуполі так само знищені співробітники Ф С Б. З ким знищені, незрозуміло. <laughs> Донеччина дає вугля, в тому числі і росіянам. Сімферополь. За повідомленням ГУР, в Сімферополі група мобілізованих солдат двадцятої мотострілецької дивізії, що входить до восьмої армії, завдала тілесних ушкоджень полковнику Мусабекову. Збройні сили України нанесли удар по Скадовську і погибли військові і співробітники Ф С Б. В Брянську загинув полковник Ф С Б, якого обстріляли невідомі. В Херсонській області командир, ну як нам повідомляє кремлівський канал «Кремлівська табакерка», в Херсонській області один з командирів розстріляв трьох солдат, які відмовилися здаватися українцям. Ця, ця подія відбулася, здається, під Кринками. Свої дії пояснює цей військовослужбовець, офіцер Російської Федерації, пояснив, що в російській армії, на, а особливо в угрупуванні, а особливо в угрупуванні військ Дніпро, відбувається бардак після поранення Теплинського. Ви знаєте, дійсно, це удар, це удар по Арабатській стрілки завдав дуже великих організаційних проблем росіянам, адже з одного боку попередній керівник угруповання військ Дніпро пішов зі своєю вертикаллю, Теплинський поранений, основні командири поранені або вбиті, і тепер кожна бригада надана сама собі, а ніхто не хоче йти в піхоту і вибивати наших з позицій на плацдармах. Чому? Тому що українці воюють краще, ніж боги. Тепер те, що стосується С Ш А. З одного боку продовжується інформаційна атака на Україну. Вашингтон Пост оприлюднив нову статтю, що українці, як українцям вибратися з патової ситуації, якщо це перекласти. Ну і далі вся стаття присвячена тому, як нам складно, як Росія готова до цієї довгої війни, що в українців майже немає виходу, окрім як боротися до останнього солдата. Ви знаєте, будь-яка пропаганда, вона побудована на двох третинах правди. Тобто, да, нам складно, да, є певні проблеми в усьому. Ну, я певний, якщо сюди посадити солдата, він отак от почне перечисляти, що йому не вистачає, і, і не вистачить цілої передачі. Але, не дивлячись на всі проблеми, наші солдати тримаються. Не дивлячись на всі проблеми, наші, наші офіцери намагаються вийти з тих проблем, які є. Не дивлячись ні на що, ворог, не, переважаючи нас в усьому, не може взяти в Україні більше, ніж посадку. І то за ту посадку вони кладуть по батальйону. Тому, да, нам складно. Але ми готові триматися до тих пір, поки Кремль не буде спалений. Це моє особисте бажання. А друга стаття, яка вийшла, це Політіко про те, що українці не отримують до кінця року мільйон набоїв на міномети. Пов'язано це з тим, що європейські заводи зіштовхнулися з браком сировини. Сировина в більшості йшла дійсно з Російської Федерації і Китаєм. Скоріш за все, Росія зробила крок на випередження, і ту сировину, яку мала перекупувати і країни Європи, вони викупили самі. Я дуже сподіваюся, що і Європейський Союз, і Україна зрозуміють, як вийти з цієї ситуації у наступному році. Адже з цього року, у дві тисячі двадцять третьому, замість мільйона набоїв на міномети ми отримали лише триста тисяч. І якихось перспектив до кінця року немає. Втім, я дуже сподіваюся, що завдяки дипломатичним зусиллям Україна зможе вийти з цієї ситуації, і Україна в наступному році отримає не лише ті два мільйони, які нам обіцяли за попередніми домовленостями, а ті сімсот тисяч, які ми недоотримали цього року. Нагадаю, для того, щоб мати певний паритет з росіянами, нам необхідно близько десяти тисяч набо-, артилерійських набоїв на добу. Як ви розумієте, це три мільйона, три мільйона шістсот тисяч набоїв на рік, мінімум. З іншого боку, той же Політіко випустив статтю про двійників Путіна. Американці порахували, що буквально за останній місяць світ бачив трьох Путінів. Навіть показав, де не так підборіддя, де ботекс потік не туди. І це все ви зараз бачите, це лише двійники. Тобто офіційний Путін, він трошечки інший. Про що це говорить? І знову ж таки, у своїй статті американці доходять висновку, що в Путіна є доволі складна хвороба, скоріш за все, онкологія, через що він має знаходитися у стерильних приміщеннях і фактично мінімізувати контакти будь з ким. Ну що ж, я дійсно сподіваюся, сподіваюся, що Путін помре у дві тисячі двадцять третьому році, але, добрі українці, ми всі прекрасно розуміємо, що з його смертю війна не закінчиться. Нам продовжує, ми змушені будемо битися до останнього російського солдату. Адже Росія, за великим рахунком, це одна велика країна-маньяк. І незрозуміло, як з ними вести мову, якщо в тебе немає автомату. Також позитивна новина, е, оприлюднена Bloomberg. Міністерство фінансів С Ш А виявило сто танкерів, які порушували заборони по ви-, по перевезенню російської нафти, і зараз на них всіх накладений арешт. І це дійсно добра новина. Адже дійсно росіяни змогли знайти лазівки в санкці-, в санкціях з боку Є С і з боку С Ш А, і вони елементарно перевантажували свою нафту не в своїх терміналах, а на рейді. Але зараз всіх цих хитрожопих тварів Міністерство фінансів С Ш А порахувало, вело санкційний список, і за великим рахунком всім цим танкерам е, загрожує арешт при заході в цивілізовані порти, там, де їх зможе добра-, добратися юстиція С Ш А. Або ці, Фрахтувальники цих танкерів мають тепер надати всі підтверджуючі документи про те, що Росій, що ці судна не брали участі в оборудках з нафтою. Тобто, але ви знаєте, вибити сто танкерів з цієї схеми – це зменшить транспортування нафти на місяць, ну мінімум на дві третини. Що знову ж таки добре, адже в наших ворогів буде менше грошей на видобува... на виробництво набоїв. І тепер, що у нас за поребриком? А за поребриком у нас, як завжди, треш. Перше, Шторм З взяли маньяка. Ви знаєте, навіть вагнерівці намагалися хоч іноді, хоч іноді фільтрувати весь той треш, який вони собі зібрали. Шторм З цим не страдають. От, будь ласка, морда маньяка зарізав е, дівчину, зґвалтував, в суді його відправили в Шторм З. Тепер ми його зустрінемо на наших прекрасних посудах і, скоріш за все, закопаємо в українські чорноземи. Моя люба Чувашія. Чувашія підписала новий, нову партнерську угоду з Малі. Причому самі чуваші зазначають, що Малі – це одна з найбідніших країн <laughs> світу, де досі є кочівники. Ну, може, чуваші теж вирішили тепер бігати і мігрувати по Сибіру, все може бути. Між, між Герасимовим і Шойгу продовжується боротьба перед Путіним. Вони, від, вони відмовляються один одному тиснути руки і намагаються всіляко підставити. Ви знаєте, це дуже добре, дуже добре, що вурдалаки б'ють. Це дуже добре, що вурдалаки намагаються вбивати вампірів, а вампірів вурдалаки. Ми, як адекватні люди, маємо просто це підтримувати, аплодувати і добити тих, хто виживе в цій цікавій боротьбі. І наостанок про те, що росіяни намагаються пояснити всьому світу, що в Україні є нацизм, але ось, будь ласка, новина, що в Дагестані зникла родина євреїв. Скоріш за все, ця родина євреїв вже вбита, адже ми знаємо про той, про ту жахливу форму екстремізму релігійного, яка зараз поширюється в Дагестані. Ми бачили ці кадри, відео, там, де люди елементарно готові вбивати представників іншої релігії тільки через те, що в країні через три тисячі кілометрів від них є війна. Ну що ж, Росія нарешті докотилася і до єврейських погромів, це їхня стародавня традиція. І я дуже сподіваюся, що за ці злочини вони понесуть відповідальність. Так само, як вони понесуть відповідальність за всі злочини, які вони здійснили в Україні. Адже я наголошую, Росія – це країна-маньяк, і з нею неможливо говорити без автомату. Як би там не було, добрі українці, як би нам зараз не було складно, ми все одно переможемо. Адже українці воюють краще, ніж боги. Слава Україні!